Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо починати нову гру під назвою PewDiePie Simulator. Так, я не знаю, що тут робити, сьогодні я буду дізнаватися.
Welcome to PewDiePie's Tuber Simulator. Let's make a video.
Тут я так зрозумів, тут треба відео, облаштувати комнату для відео.
First, you need a camera. This is the shop. Here you can buy cool stuff for your room and, well, I guess that's pretty much it.
Можливо. Тут нам щось показує.
Here's the affordable section. It shows you that it should be called stuff. Anyway, here, take this camera. I don't mind paying for you this time, bro.
У нас є якась камера, можливо, щоб на неї знімати відео.
You can pretty much put it anywhere you could in real life. Really? There? Now, finally, for real, let's make a video. Here you can decide what... For now, you can just make sure you select one.
Зараз ми будемо знімати відео три секунди і нам дають тридцять три перегляди.
A lot of you nowhere near. Don't forget to...
Треба потім буде за них купляти речі, щоб облаштовувати кімнату.
Now, why don't you head down to the shop? <laughs> Now you can Now, where will you put your new...
У нас є коробка, ми її поставили за тридцять переглядів, і щоб вона поставилась, треба тридцять секунд чекати.
Now let's wait for the shipment. Wait. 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 Pause. Time out, bro. Are you telling? This is ridiculous. You can make things ship faster using... In this menu, you...
Нам дали двадцять п'ять гривень, я одну гривню трачу, щоб відкрити ящик і отримати коробку, щоб не чекати довго. У нас поки перший рівень, ну якщо ми будемо тут класти і будемо роз-, розвиватися.
For now, I don't know if the thing arrived while you were not... This isn't your... You can use the... You can also play... Don't worry about my... Join me as we go. It will not be easy. You'll see most of these now and again. But we also got some cool epic quests. Get ready? Get okay, I screwed up the rhyme. Anyway, you got a, you need to create an account to access the content. So you should just remember, especially this section about thank you.
Зараз я хочу вікно поставити, воно сімдесят п'ять переглядів. У мене багато переглядів, то я візьму вікно. Поставлю десь тут. Треба чекати двадцять п'ять секунд. Купляємо за одну гривню вікно, щоб воно швидше поставилось. Все, в нас тепер є вікно, і в нас майже другий рівень. Я так зрозумів, що треба ще щось купити, щоб вже був другий рівень. Ставимо сюди тумбочку за двадцять п'ять переглядів. Ми спіймали орла, відкриваємо бокс і тут двадцять п'ять переглядів, теж добре. А, треба е, спочатку, щоб тумбочка поставилась, потім поставимо коврик. Ура, в нас вже другий рівень. Зараз ще десь треба покласти книжки, ми біля тумбочки поставили. І кладемо ще кудись мишеловку, в кінець її поставимо. Так, спіймали орла і нам дають плюс сто сорок переглядів, а минулого разу нам тільки тридцять давали. Відкриваємо нові предмети для другого рівня, тут їх дуже багато. От тут є і м'яч, і телевізор.
Ставимо ще кудись вазон, поставимо його на тумбочку. Треба чекати п'ятдесят секунд.
Gotta start somewhere, right?
І я не чекаю і купляю за одну гривню вазон. Так, і в нас вже третій рівень. Це класно.
You found it. Here, you can... This would be con- Anyway. You know what I care? Speak. You can use it. They're all really cool.
Я буду на цьому закінчувати. Пишіть у коментарі, хто знає, як тут далі розвиватися. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.